Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, як збільшити свою пенсію, якщо вийти на пенсію пізніше? Трішки пізніше і сильно пізніше. Поділимо на дві таких основних категорії. Розкажу вам дуже цікавий лайфхак, як збільшити свою пенсію, просто зробивши одну дуже просту дію. І оце саме зараз підходить для тих пенсіонерів, які йдуть на пенсію в жовтні, листопаді, грудні місяці. Це прям їхня тема. Можна відразу таку свою пенсію хорошенько збільшити. Ну і ті законні умови, які надає держава. Я так розумію, дуже багато посипалось питань, коментарів по цьому приводу. Я так розумію, що зараз це масово в пенсійному фонді пропонується. Ну, іначе чого б люди так цікавилися б, да? Скоріш за все, їм десь про це кажуть. Де їм про це можуть казати? Скоріш за все, в пенсійному фонді. Тож, спеціально для вас, по ваших коментарях, я і порахую, чи вигідно то, чи ні. А ви вже для себе будете вирішувати, хочете ви так, чи не хочете. Тому показую всі нюанси, без ніяких прикриттів, всі чесно, як ви завжди любите, в зрозумілій формі, на простих цифрах, щоб ви все чудово зрозуміли. Перший нюанс. Вийти на пенсію трішки пізніше. Вийти трішки пізніше і значно збільшити свою пенсію. Ви вже зрозуміли, да? Це для тих людей, які ще не є пенсіонерами. Оу, мав прибити. Ой, що, приб'ємо, правда? Саме головне, щоб здоров'я було і мир, і перемога. А таке зробимо. Вийти на пенсію трошки пізніше. Дивіться, коли ви виходите на пенсію, у вас є 3 місяці, 3 місяці, щоб подати заяву про нарахування пенсії. Ну, якщо ви народились після десь 3 жовтня, далі жовтень, листопад, грудень, бо ви виходите на пенсію по даті свого народження, то не спішіть писати заяву, коли наступив день вашого виходу на пенсію. Цим лайфхаком вже скористались тисячі підписників Народної думки, і більшість з них, ну не більшість, а всі, просто деякі не написали, задоволені результатом і подякували в коментарях. Я читав їх. Дуже-дуже приємно, що допомогло. Радий, що ви скористались, що я не просто так тут розповідаю, а що дійсно це людям допомагає і люди цим користуються. Ці люди, які вийшли на пенсію, трішки, ну, виходять на пенсію в ці місяці, напишіть заяву, вже не пише, після, хоча він писав саме краще, після 1 січня, тобто після Нового року. Тому що після 1 січня йде перерахунок по новій середній заробітній платі по Україні. Кожен рік вона збільшується за 3 останніх роки. І в такому чином ваша пенсія зростає десь на 15-20%. Відразу же просто через те, що ви написали пізніше заяву.
А пенсія нараховується заднім числом з дня вашого народження. Тобто ще за 3 місяці ви потім отримуєте, там, чи за 2, чи за 1, вже збільшену пенсію. Простий лайфхак працює на 100%, користуйтесь. Но якщо ви народились там раніше, то ви отримуєте вже пенсію з того дня, коли ви подали заяву. Тобто у вас є 3 місяці, щоб подати заяву. Якщо ви хоч на один день не встигнете, то ви вже 3 місяці втрачаєте. Але отримуєте збільшену пенсію. До речі, деякі люди рахували, ті, які народились в вересні, що їм вигодніше подати після Нового року, отримати збільшену пенсію. Тобто за рік їхня сума буде більша, ніж ті 4 місяці, що вони отримали пенсію. Ну, плюс-мінус, так і воно і є. І другий метод – це коли виходимо на пенсію багато пізніше. Вийти на пенсію багато пізніше. Пишу слово тут багато. Хотілося б багато пенсії, але ні, нам пропонують набагато пізніше вийти на пенсію. Що в такому випадку нам пропонує пенсійний фонд? Це на цілком законних обставинах. Це цілком може кожен пенсіонер, ну кожен майбутній пенсіонер і цим скористатися, і це цілком законно. Вони пропонують збільшення за те, що ви перепрацьовуєте. Нагадую, щоб зараз вийти на пенсію, треба 32 роки стажу. Якщо з 1 січня вже буде 33, і до 2028 кожен рік буде збільшуватись аж до 35 років стажу мінімум, щоб вийти на пенсію. Таким чином, і цей вже не пише, видно, вони змерзли. Бо ще в попередньому відео вам писали. За кожен місяць наднормового стажу вони пропонують 0,5% до вашої пенсії. Дивіться, рахуємо, наприклад, 0,5% за місяць, це означає, що це буде 6% за рік, так? Рахуємо, наприклад, що вам нарахували пенсію, давайте отут такий підрахуночок зробимо, 5 тисяч гривень, да? Якщо ви перепрацюєте 5 років, тобто до 5 років, це 0,5%, це до 5 років, більше 5 років, це 0,75% за кожен місяць, якщо працюєте більше 5 років. Єдине, не знаю, чи до 0,5, а те все, що вище по 0,75, чи вже все, що буде вище, то буде по 0,75. Отут треба знати. Ну, давайте візьмемо зараз, що ви попрацювали 5 років.
5 років, 6% за кожен рік, це разом буде 30%. 30% від 5 тисяч, навіть в умі не важко порахувати, що це 1,5 тисячі гривень. Тобто ви отримуєте відразу до пенсії плюс 1,5 тисячі гривень. Таким чином, ваша пенсія вже не 5, а 6 500. Круто? Круто, но ви всі ці 5 років пенсію не отримуєте. 5 років – це 60 місяців, так? Правильно? Правильно. По 5 тисяч гривень таким чином ви не отримаєте від держави 300 тисяч гривень. Це я навіть червоним його відведу. По 5 тисяч на протязі 5 років це 300 тисяч гривень. Ту-ту. Но зато потім отримуєте 1,5 тисячі добавки. Давайте поділимо 300 тисяч гривень на цих 1,5 тисячі. 200 місяців. 200 місяців по цих 1,5 тисячі треба отримувати, щоб окупилася оця сума. 200 місяців ділимо на 12. 16,6 років треба отримувати вже збільшену пенсію, щоб вийти в ноль. Ні, класні подаруночки, да, такі. Нате, збільшуйте пенсію, просто, ну, зробили б хоча б отут, якийсь у нас оцей писав, отут зробили б хоча б 1%, да, а тут вже 1,75 чи навіть 2. Це ще б мало б якусь логіку. Хоч якусь. Вже б воно мало б і несло б, і люди погоджували. В такому випадку я таким користуватись не буду. Далі, тобто 16 років це щоб вийти в ноль, а все, що ви вище будете отримувати, то вже буде в плюс. Ну, при 0,75 там картина трішки краща, але працювати треба наскільки довше, да? Водночас у фонді наголошують, що підвищення пенсії за неповний місяць страхового стажу не передбачено. Тобто, якщо місяць якийсь десь не наробили, він вже вам не зарахується. Також є окреме підвищення для жінок. Для жінок, які народились до 31 грудня 1961 року, після виходу на пенсію встановлення підвищення у розмірі 2,5% за кожних 6 місяців більш пізнього виходу на пенсію. 2,5% за кожні 6 місяців. Тобто це плюс-мінус виходить те саме. Але в них є бонус в роках. Тому що це нараховується з 55 до 60 років. Тобто вони мають право вийти і в 55. Ті жінки ще по старому законодавстві мали право, але вони відтерміновувати можуть, типу, щоб вийти по новому законодавству.
Це як при умові, що їм раніше не призначалась жодна пенсія, тобто там за вислугу років, якась пільгова чи ще щось. Таким чином, підводимо підсумочки, що оцей метод класно дієвий, ним користуємося вересень, жовтень, листопад, грудень. Вересень ви там трішки втрачаєте, але в загальному все-таки результат кращий. Жовтень, листопад, грудень користуємося 100% і не втрачаємо свою пенсію. Цей метод вже якби вибирайте самі. Хочете ви його отримати? Ні. Ну, як на мене, таке собі задоволення. По-перше, ти 5 років працюєш, ти не знаєш, чи потім ти доживеш, чи ти до того взагалі. Збільшення є, дійсно воно є, його ніхто не забирає. Тобто добавка до пенсії буде, але якщо рахувати починку, овчинку, вичинку, да, то ви втрачаєте дуже велику суму коштів, да, потім вам збільшенням її віддають, але це збільшення не перекривається за дуже довгий період. І в загальному, ну, я роблю висновок, що це невигідно. Невигідно і все, і точка. Більше до цього не вертаємося. Жінкам 61-го року, то там трішки інша ситуація. Там ти вже вибираєш, типу, в більш молодші роки. Тож, дорогі мої глядачі, дорогі мої пенсіонери, дорогі мої слухачі, давайте розбиратись далі. З радістю всі ваші коментарі, перечитуючи, знаходжу на них відповіді, розказую, як то робиться. Дуже приємно, коли ви підписуєтесь, долучаєтесь, ставите свої реакції. І найприємніше це коли ви допомагаєте один одному. Тобто, коли я бачу в коментарях, що є взаємодія. Один прочитав коментар, знає на нього відповідь, тому що там дуже багато запитань. І на своєму досвіді те, що він вже пройшов, розповідає іншим. І то дуже класно працює отак. То, знаєте, найкраща взаємодія, яку я стараюсь досягти по максимуму і дуже радий, коли то виходить. Тому все чаще і чаще то бачу, а це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тому долучайтесь до армії народних думок і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.